Дорогі друзі, шановні любі мої подоляни, я, В'ячеслав Буденко, кандидат в депутати до Верховної Ради по сто дев'яносто третьому виборчому округу, висунутий політичною партією «Громадянська солідарність», президент Міжнародної дипломатичної місії народної дипломатії «Європейська Україна». Сьогодні я хотів би розказати трошечки про себе, про стиль роботи моєї організації і чому я балотуюся кандидатом в народні депутати саме по сто дев'яносто третьому виборчому округу. Отже, передусім хотілося б відзначити, що перебуваючи в, в різних сферах е, діяльності, е, міжнародна дипломатична місія, яку я маю честь очолювати, безпосередньо е, працює на е, користь українців, як українців в Україні, так безпосередньо на українців за кордоном. На сьогоднішній день міжнародна дипломатична місія відкрила представництва в сімдесяти шести державах світу, і представництва практично є офіційно акредитовані в міністерствах закордонних справ тих держав, де є наші представники. Нещодавно мій один із заступників відкрив представництво і вручив агреман Вселенському патріарху, патріарху Варфоломею в Стамбулі. Ми тішимося, що наша діяльність нашої організації на сьогоднішній день є конче необхідна для України, адже місія працює в багатьох напрямках її діяльності. Фахівці місії, дипломати місії є всебічно е, розвинуті і надаємо всіляку допомогу українцям за кордоном. Любі друзі, е, європейський фактор мене як кандидата в народні депутати є на сьогоднішній день дуже важливим. Чому? Тому що я, напевно, один із, а може й один, який іду е, в своїй виборчій кампанії, виставляю і ставлю фактор європейського е, співтовариства у виборчій кампанії. Тому що є дуже багато політичних партій, які в своїх програмах зазначають європейський вибір України, які вони будуть відстоювати, прийшовши в парламент. Я вже впродовж п'яти років це не лише відстоюю, а працюю над цим. Працюю над цим, працюю над угодою Асоціацією Україна-Європейський Союз, працювали з групою експертів щодо тексту е, угоди зони вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом і безпосередньо як заступник голови е, Ради при Міністерстві закордонних справ всіляко віддаємо цьому величезну увагу і е, свою діяльність. Тепер, чому я йду в депутати? Любі друзі, останнім часом просто На е, різних шпальтах, на різних електронних носіях, сайтах можна було побачити е, досить таку неприємну інформацію про Кам'янець-Подільськ, про місто, яке може бути по праву українським Палермо з своїх певних відповідних часів. Але я хочу сказати, що Кам'янець-Подільськ по праву заслуговує бути українською перлиною у всіх сферах соціального життя. І я хочу цю позицію донести не лише в Україні, я хочу цю позицію донести в аспектах певних програм своєї виборчої кампанії безпосередньо і до Європейського Союзу, до Європи і таке інше. Адже Кам'янець-Подільськ – це є дійсно перлина і заслуговує бути подільським заповідником в Європі. Любі друзі, хотів би відзначити наступне. Тези моєї виборчої програми складають відповідно е- певні напрямки діяльності у випадку, якщо я пройду кандидатом в депутати, у випадку, якщо ви мені, звісно, довірите бути вашим слугою. Е- Перш за все, хотів би відзначити їх в наступному порядку. Перше, це щодо прозорості влади. Я за те, щоб керівництво міста, району е, проводило щоквартальний звіт перед своїми мешканцями на телебаченні, радіо, в пресі. Е, І в подальшому, по наслідках цих звітів своєї діяльності готувало муніципальні бюлетні, в яких було зазначено, як проводилася та чи інша напрямок діяльності їхній і чого було досягнуто. Напевно, варто було б відзначити, що в органах місцевого самоврядування абсолютно необхідно вдосконалити роботу безпосередньо з відділами звернень громадян. Ми всі разом з вами зверталися в ті чи інші органи влади, безпосередньо і органи місцевого самоврядування. Ми знали ту рутинну бюрократичну чергу, якої важко досягнути, просто здати заяву. А як важко з'ясувати, хто ж виконавець є цієї заяви, на кого вона розписана і яке прийнято рішення по нашій скарзі чи заяві. Тому я вважаю, що, напевно, було б необхідним це поставити на е, першопочатковий загал. Е, також, напевно, було б варто започаткувати щомісячні громадські слухання, е, знову ж таки, з трансляцією на телебаченні і радіомовленні, де представники громадськості зможуть виказувати свої позиції, пропозиції, в тому числі і проблеми, і в подальшому було б видно, яким чином вони вирішуються. А, зокрема, в тому трансляції телебачення чи радіо, в звітах, в тих же е, муніципальних бюлетнях, які можна було б запровадити і інформувати населення, громадськість про е, владу. Бо прозорість влади ми можемо досягнути лише таким чином, якщо ми влаштуємо громадський контроль над нею.
На сьогоднішній день практично такі речі практикуються, але вони не мають логічної послідовності, вони не мають відповідного звершення безпосередньо у тій частині, де е, та ж громадськість, яка зверталася, е, знає, яким чином вирішилося те чи інше питання. Е, шановні мої любі кам'янчани, е, новоушиці, мешканці Новоушиці, Кам'янець-Подільська, Кам'янець-Подільського району і Нової Ушиці, я також хочу запропонувати вам спільно разом з вами прописувати стратегічну європейську програму «Подільський заповідник в Європі». Європа має приклад таких заповідників, це як Балтійська Мека в Естонії, Спіська Нова у Словаччині, в Австрії, Угорщині і в інших європейських державах, які влаштовані за прикладом і участю місцевого самоврядування. І саме ці програми настільки є дієві і переконливі, дуже важливо також, що вони несуть за собою, перше, новоутворення робочих місць, друге, вони дають можливість знати і бути запевненим, що до міських бюджетів з бюджету Європарламенту будуть відділені певні кошти. Наприклад, зокрема, в Спішській Новій і Балтійській Мекі з бюджету Ради Європи виділяється щонайменше сто сімдесят мільйонів євро. І це ще також важливо по тій простій причині, що кошти, які будуть виділятися на цю програму, саме громадськість може контролювати. Чому? Тому що довір'я європейських інституцій сьогодні до громадськості є надзвичайно велике і потужне. Тому цей момент потрібно скористатися. Яким чином я бачу це, цю роботу цієї програми? По-перше, утворюється така програма, і дипломатами Міжнародної дипломатичної місії вже ведеться певна робота над підготовкою такої програми. І у випадку е, залучення е, відповідних комісарів Європейського Союзу, які можуть дати відповідну організаційну допомогу щодо підготовки програми на тендер. Е, В економіці і підприємництві краю я бачу наступні першочергові свої кроки. З метою наповнення міського районних бюджетів я буду сприяти запровадженню інвестицій і нових технологій, нанотехнологій і в тому числі грантів міжнародних організацій. Міжнародна дипломатична місія народної дипломатії Європейська Україна має відповідний досвід цього. Вона знає, як прописувати ці гранти в сфері житлово-комунальних напрямків, медицини, освіти і таке інше.
Для цього необхідно створити при міській і районних владах незалежну координаційну раду. В першу чергу залучення інвестицій, як іноземних, так і внутрішніх, підготувати та перевести на іноземні мови каталог інвестиційно-пріоритетних напрямків фінансування життєдіяльних галузей міста, товарів і послуг. І спільно з Міністерством закордонних справ України розповсюджувати цей каталог на різних міжнародних ярмарках і виставках. Скажімо, Берлінський ярмарок, Франкфуртська виставка. Ці досить потужні скупчення економістів, бізнесменів мають відповідну за собою певну історію. І якщо ми дійдемо туди і запропонуємо в наші напрямки діяльності, зокрема району, міста, то ми можемо бути успішні. Причому ці е, каталоги спільно з Міністерством закордонних справ можна розповсюджувати через наші посольства і представництва, в тому числі через представництва місії в цих державах. Шановні друзі, напевно, хотілося б зазначити, що один із новітніх напрямків – це була б започаткування електронної системи бізнес-інкубаторів. Бізнес-інкубаторів, які по праву можуть провадити електронні тендери тих чи інших інвестиційних проєктів. Самі ж бізнес-тендери можуть бути відкриті, прозорі і жодних корупційних схем не буде дотично по відношенню до них. Наступне. Напевно, нам всім відомо, колись за часів ще Радянського Союзу ми мали угоди з містами-побратимами, з містами дружніх для нас держав, чи то були держави СЕВ, чи то були держави Радянського Союзу. Точно так же такі угоди на сьогоднішній день будуть цікаві в напрямку програми з європейськими державами. Я знаю проблеми підприємців Кам'янець-Подільська, Нової Ушиці. Я хочу і буду сприяти в першу чергу щодо надання їм актів. Актів приватної власності для підприємств всіх форм власності, що провадять свій бізнес на ринках міста. Дуже важливо, люди отримали місця, працюють, і вони не знають, що їх чекає завтра. Їх можуть вигнати з тих місць, їх можуть попросити, їх можуть заправити е, збільшену мзду або, е, так би мовити, хабаря за те, що місяць закінчився і з нового місяця е, потрібно платити нову платню. Я знаю цю вашу проблему, і я вважатиму її як одну із основних в напрямку підприємництва, як їх вирішувати.
Шановні друзі, також хотілося б додати, що ми маємо відповідні програми щодо створення продовольчих програм. Вони мають європейський фактор, ми готові будемо їх запроваджувати на Поділлі. За рахунок сільських товаровиробників надання їм зі сторони держави пільгових кредитів та грантів. Саме гранти є, уможливлять розвивати нашу сільськогосподарську продукцію, а також нашого товаровиробника. Це також важливо по тій простій причині, що у держави грошей немає. І ми це все знаємо. У держави немає грошей на ці програми, в тому числі на соціальні програми. Але беручи до уваги те, що є відповідний досвід, як працювати з грантами зарубіжними, європейськими, іноземними, ми можемо запровадити цей напрямок діяльності, який може бути дуже успішний не лише як для Хмельниччини, а зразком для інших областей. Освіті. Основним завданням, я вважаю, передусім, це підписання угод з вузами столичними, які є вузами, котуються серед населення, щодо утворення філіалів Кам'янець-Подільську. З цією метою необхідно будувати нові навчальні об'єкти або провести капітальний ремонт існуючих закладів для того, щоб розміщувати філіали цих вузів, столичних вузів. Правда, приклад військового коледжу, який є в Кам'янець-Подільську, це негативний приклад, тому що ми знаємо, що коледж розформований і подальша його участь до цього часу невідома, якщо не брати до уваги те, що він десь зілляється у Львові. Це є боляче. Чому? Тому що дуже багато батьків надії сподівалися, віддаючи своїх діточок на навчання туди, і це було б дуже великим таким підтримкою для батьків, матерів, одиначок і таке інше. Тепер Кам'янець-Подільськ лишився цього. На жаль. Необхідно забезпечити доступ усім середнім вищим навчальним закладам і бібліотекам Кам'янець-Подільська, Нової Ушиці району до швидкісного інтернету. Але є одне застереження. Цей швидкісний інтернет має бути провідниковим. Ні в якому випадку з е, введенням Wi-Fi. Wi-Fi – це така мережа, яка дуже шкідлива для здоров'я. Особливо для діточок, для підростаючого покоління Wi-Fi дуже є шкідливий. Тому інтернет швидкісний так, але лише провідниковий. Я буду всіляко заохочувати роз-, різний, розвиток різних напрямків дошкільних закладів профільного спрямування.
Це етнічні, музичні, вокальні, хореографічні, образотворче мистецтво, а також е, іноземної мови. Для належної роботи з обдарованими дітьми та поглибленого вивченню окремих предметів необхідно привести у відповідність мережу спеціальних навчальних закладів. Охороні здоров'я. Одним із перших своїх завдань бачу наступне: вивчення реального стану охорони здоров'я місту та району, дані про захворюваність мешканців і доступність для них медичної допомоги. Е- Жителям міста та району має бути гарантоване е, безкоштовна невідкладна медична допомога. Забезпечення роботою інститутів, інституцій ФАПу у селах округу, медичне обслуговування мешканців і не допустити закриття ФАПів. Сьогодні вже це скрізь практикується. В соціальному захисту населення виборців моїх я бачу наступне. На базі Ощадного банку та Укргазбанку мешканцям міста та району сприяти повноцінній інформаційному забезпеченню щодо програми Президента України кредитування доступного житла. Для цього потрібно виготовити буклети і диски і інформувати населення про цю програму, створити мережу соціальних аптек, магазинів обслуговування незахищених верств населення. Екології, беручи до уваги присутність в регіоні атомних станцій та підприємств шкідливо-депресивного характеру, необхідно передусім забезпечити доступ громадськості до незалежної інформації про стан довкілля міста та району. З метою покращення екологічного середовища міста вирішити питання будівництва матеріа... магістральної об'їзної дороги. Це дуже важливо. Розробити міську програму щодо санітарного очищення міста. В комунальному господарстві впродовж чотирьох років необхідно повністю в мікрорайонах провести благоустрій дворів, дитячих майданчиків, постійно провадити регламентні роботи щодо утримання і е, оновлення ліфтів під'їздів, планомірне здійснення реконструкції мереж холодної і гарячої води, розв'язання проблем вивозу і утилізації сміття. Ці моменти, вони зустрічаються і їх необхідно вважати як такі, як ними потрібно працювати. Найголовніше – це будівництво комбінату по переробці сміття в районах Кам'янець-Подільського і Новоушицького. Також необхідно створити рекреаційну зону для будівництва або відновлення попереднього заводу асфальтного з метою подальшому, щоб він працював, щоб ми могли забезпечити, встановити ґрунтом, асфальтом якісні дороги, об'єднати райони Кам'янець-Подільський, Новоушицький із селами своїх районів. В туризмі. В туризмі дуже важливо, я пропонував, це програма «Подільський заповідник Європі». В напрямку цього потрібно розробити концепцію, яка вже є «Золота вісь Поділля», яка стане частиною європейської програми «Подільський заповідник Європі». За рахунок програм споріднених міст ми зможемо досягнути надзвичайно цікавого європейського проекту. Передусім, це створення музею під відкритим небом, як у Пірогова у Києві чи у Львові Шевченківський гай, а також розробити програму хасидських маршрутів е, святинь до Меджибожу через Кам'янець-Подільськ. Як це робиться в Умані? Понад сорок мільйонів е, доларів щорічно е, віруючі хасиди залишають там. Е, молодіжні політики. Всіляко заохочувати підприємців, в першу чергу, у стажуванні та подальшому працевлаштуванні, які надають перше робоче місце студентові, випускникам вузу, сприяти утворенню молодіжних підприємств та наданню їм можливості субпідряду виконання робіт за рахунок коштів бюджету і таке інше. Дуже важливо відродити, шановні друзі, традиції військово-патріотичного виховання в аспектах пласту, суму, одум, скауту. У нас молодь практично залишилася бездуховною. І на сьогоднішній день ми часто густо е, переживаємо, чому так? А дуже просто, тому що ми забулися про молодь. А це наша генерація, це наше майбутнє. Дякую, мої друзі. Я сподіваюся, при кожній зустрічі з вами мені буде приємно відповісти на всі ваші запитання, всі ваші пропозиції і зауваження.